Перша фігурка — це у нас Дарт Мол. Він спів з'являтися тільки у першій частині. Далі він помер. Фігурка дуже деталізована. Мені трошки не подобається, що на руках нічого. Нічого зовсім. А так все ідеально, навіть на спині. Спереду теж он. І тут, і на голові. Вон. Це дуже класна фігурка. Я їй ставлю 8 з 10. Вона хоч і добре виповнена, але є свої недостатки. Наступна на черзі у нас фігурка принцеси Лей. Фігурка дуже, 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 дуже деталізована. Усе, як у Дарта Мола, дуже добре. Єдине, що руки. Єдине. Більше навіть можна не думати про якісь там погані штуки. Вона дуже крута, ця фігурка. А, і ще одне. Воно мінімальне. Це ноги. Тому що замість нормальних ніг, як у Дарта Мола, тут отакі ноги. У неї є два лиця. Перше таке. Ось воно таке. Навіть щось тут є, може, просто так попалося. А ні, воно так і повинно. Це у нас щасливе лице. У неї є зі зброї це бластер. Он. А так, фігурка дуже крута, також 8 з 10. Хоча я дам їй 9 з 10, ну, тому що Лея мені дуже подобається в цьому фільмі. Наступна і третя фігурка — це дуже цікавий кандидат. Зараз наш третій кандидат — це Обі-Ван Кенобі. У нього є також два вирази обличчя. Перше це таке спокійне, а друге це ще замість волосся є такий капюшон.
У нього
Ну, і інше лице. Фігурка дуже деталізована. Такий же мінус, як і у Леї і Мола. Нема тут нічого. На спині там такі трохи пом'яте футболка чи що то у нього. А так дуже класна фігурка. Видніється його основний костюм. І це дуже круто. Дуже.
Видніється. 9 з 10 також. Наступна у нас фігурка. Зараз побачите. Фігурка це у нас легендарний союзник і друг Соло. Чубака! У нього навіть арбалет у мене стріляє. Є пусковий механізм. Фігурка от прям дуже деталізована, я навіть прощу те, що нема ніяких принтів. Вона дуже-дуже деталізована. Мені подобається от деталізація така сильна. Це дуже круто. 10 з 10. Наступна фігурка, ну, вона не дуже видатна, це клон другої фази броні без всяких принтів.
Моментально.
Ну, тобто з принтами, але вона там без підрозділу там 501-го батальйону, там 212-го, ну я так просто кажу. Вона звичайна. Зараз це велика рідкість, але з виходом одного з батлпаків не дуже рідкість. Фігурка дуже деталізована, тут не поспориш. Це я. Ви кажіть, що хочете, я буду придиратися до от цього. Так, фігурка дуже класна. Ставлю їй 10 з 10, вона хоч і звичайна, але крута. І ще бластер прикольний ось. Наступна фігурка це у нас також джедай, уже третій. Ну, якщо джедай, то третій, якщо ситх, ну вона не ситх, але ситх у нас поки що був один. Поки що. Дуже деталізована фігурка. Навіть тут не буду до цього придиратися, тому що вона в майці. А як ви знаєте, у майки нема рукавів, і у неї просто руки. Без нічого. Фігурка дуже деталізована, дуже гарний меч. Мені оце сподобалось. Що не прям такий мутний, там, нічого скрізь нього не видно, а прям видно щось трохи. Ззаду все є. Мені подобається деталь зачіски. І фігурка дуже класна. Ставлю їй також 10 з 10.
Наступна фігурка.
Це у нас Мандалорець. Я фанат цього серіалу, тому й багато всяких приколюх. Фігурка дуже, прям дуже настільки деталізована, що я таких фігурок в житті ще не зустрічав. У неї цікаво є отакий бластер. Є плащ. Під плащем також багато всякого. У нього на руках навіть принти. От за це йому десятка зразу. Фігурка дуже класна. У мене вона дуже давно, це одна з моїх перших фігурок. Найперше ви побачите, я скажу коли. Вона одна з моїх найперших фігурок. Одна.
Дуже гарно. Ділюся з вами моєю одною з улюблених фігурок. 10 з 10. Далі у нас іде Люк Скайуокер. Чому? Та мені просто сподобалась деталь оця. І дуже гарно, що... Ну, мені просто... У мене ще не було тоді джедаїв. Майже не було там. Я не пам'ятаю, у мене там хтось один вроді був. Із ситхів і то. А так мені джедаї хотілося. У нього цікаво це меч. У нього дуже гарні принти всі. Якщо дивитись на нього, зразу скажеш, що фігурка дорога, якщо, ну, не знати, що це взагалі з полібегу. Кажу зразу, із-за того, що у мене трошки потерте попалось зверху отут, не видно, тому що закривається деталь. Мені ще подобається, що у нього оці окуляри, вони зараз покажу вам, вони можуть так закрити лице Люку. Зараз. І він буде як в масці. Оце дуже оригінальна ідея. 10 з 10. Моментально.
Наступна фігурка.
Це у нас знову клон, але я його вирішив додати і за зброю. Він зовсім однаковий. Зброя просто прикольна. Також 10 з 10 за фігурку. Переходимо до наступного.
Наступна фігурка.
Це у нас також клон, але це, якщо не помиляюсь, то командир. Фігурка дуже оригінально виповнена. Поки в мене не появилося ще, то вона була моя улюблена. По-перше, тому що я дуже люблю червоний колір, по-друге, чисто вона так розукрашена, що тут навіть не можна крутішу мені. У нього цікаво це бінокль, ну не бінокль, я не пам'ятаю, як це називається просто. І бластер. Фігурка дуже деталізована, тому також 10 з 10. І шолом прикольний у нього. Ну, далі у нас знову йде фігурка по мандалорцю. Не питайте чому. Це мандалорець пілот. Якщо ви бачили серіал, то там є сцена, де він сидить. Ну, фігурка, ну, не прям деталізована, так що ура-ура. Фігурки я можу поставити 6 з 10. За креативність можу поставити трошки більше. Мені подобається мандалорська броня, вона дуже гарно світиться так трошки. Ну, не світиться, вона відблискує.
Зараз у нього ще є зачіска, не буду вже крутити.
Зараз я його покажу.
У нього зачіска є отаке лице. Лице у нього простеньке, не таке прям що супер. Це просто як лице, що було. За лице і ідею ставлю йому 7. Так, 7. Наступна фігурка — це у нас легенда космосу, це Хан Соло. З ним подорожував і Чубака, з ним подорожували майже всі в галактиці. Фігурка дуже деталізована, і за одного з моїх найулюбленіших героїв я йому ставлю 10 з 10. Фігурка дуже, дуже. Наступна фігурка — це у нас головний злодій усієї саги. Палпатін. Ну, Дарт Сідіус по-іншому. Мені подобаються його деталі молнії, вони ексклюзивні. Ну, хоч фігурку легко достати, але зараз я не знаю, як це. Деталі молнії, точніше, деталі молнії, вони дуже гарні. Фігурка для мене йде на 8. Я не так люблю цього героя. Наступний у нас знову мандалорець, тільки тепер трошки з апгрейдом. Все те ж саме, тільки у нього замість одного бластеру гігантського така коп'є, ну, коп'є і бластер. У нього замість одного великого, замість одної великої зброї, коротше. Фігурка рівно така ж, тому навіть 10 з 10. Наступна фігурка — це у нас Люк Скайвокер. У мене манія до люків. Я двох люків брав разом. Фігурка також дуже деталізована, вона зроблена по четвертій частині. Тому що в п'ятій він уже був трошки по-другому одітий. Фігурка для мене дуже-дуже крута. Це Limited Edition. Хто не володіє так англійською, це лімітована серія, такого важко де знайдеш. Якщо знайдеш десь, він буде там гривень 200 з чимось. А ми його взяли там за 100 з чимось. Фігурка дуже класна, дуже класний меч. І я їй також даю 10 з 10. Йому навіть похлопати можна от зараз. Він майже спас галактику, якщо Палпатин не перемістився в інше тіло. Наступна фігурка — це у нас C-3PO. Це дроїд протокольний, який був з першої по дев'яту частину.
з командою Зоряних війн. Він з ким тільки не був. І з Люком, і з Енакіном. Він зі всіма був. А це його Енакін і зібрав. Фігурка дуже гарна. Усім, я думаю, що він трошки піднадоїв. Ну, чесно кажучи, мені так. У нього навіть на руках є всякі принти. Тому я йому дам 10. Ну, які ж зоряні війни без дроїдів? Це дроїд B1, якщо не помиляюсь. Дроїд як дроїд. Тут можна просто давати 5 балів. Нічого такого видатного, окрім трошки перекрашеного бластеру. Там більш сірий такий колір, відтінок. Ну, 5 з 10. Я не дуже полюбляю. Я думаю, далі йде той, кого ви трохи навіть не любите, тому що він замінив R2-D2. Це BB-8. Він не прям такий деталізований, він в мене з'явився, тому що коли я брав Рей, то він в комплекті йшов. Фігурка не дуже деталізована, йому можна просто 8 давати. А так гарна фігурка. Вам 8. Ну, цьому, так сказати, дроїду я даю 5 балів вже зразу. Це звичайний Супер Батл Дроїд, вони повернулися, і в мене він зразу з'явився. Ну, фігурка не прям що деталізована, там капець. Вона хоч і дороговата, але не дуже мені подобається. Я їх не дуже люблю, тому що вони ще й падають. Наступна фігурка — це у нас мисливець за головами Боба Фетт.
5 з 10.
Це фігурка в мене з'явилася, ну, можна навіть сказати, не так уж і давно. Це зимою було. Я не скажу, що давно. Фігурка прям настільки деталізована, що тут слов немає. Я зараз його без шолому показую, з шоломом він прикольніший трошки. Я більш мандалорців люблю з шоломами. Дуже деталізовано тут, на руках. Тут навіть ця штука, тут ще якась штука. На ногах теж є. З шоломом він, ну, не прям що такий видатний, але шоломом він прикольніший. Джетпак ще є. Він і був, в принципі. Шолом теж деталізований, всякі отакі штуки. Мені не подобається єдине, це колір джетпаку і шолому. Їх можна трошки було темнішими зробити. А так, 9,5 даю. Друзі, відео підійшло до кінцю. Ставте вподобайки, якщо сподобалось, пишіть коментарі та підписуйтесь. Усім гарного вечора!